Ми не можемо сказати, що стрес напряму є причиною виникнення раку. Опосередковано можливо, яким чином? Наприклад, коли людина знаходиться в стресі, вона стає більш схильною до ризикованої поведінки. Що це означає? Інколи люди починають вживати алкоголь через те, що вони якось намагаються впоратися зі стресом. Алкоголь – фактор ризику багатьох онкологічних захворювань, раку молочної залози, раку кишківника, раку печінки і так далі. Також, наприклад, люди інколи починають палити. Паління – фактор ризику теж онкологічних захворювань. Люди можуть заїдати стрес, а значить, вони набирають вагу, а значить, в них може з'являтися ожиріння. Ожиріння також є фактор ризику багатьох захворювань. І раку молочної залози, і кишківника, і так далі. Але от стрес, ще раз, дорівнює рак, або стрес виникає через негативні емоції, пригнічені якісь задушені образи, чи там на когось, на тата, на колишнього партнера, на маму. І от тому в мене виник рак, це не так, це неправдиве ствердження, і це дуже може бути руйнівливо і токсично для людей, які хворі на рак. Відбувається звинувачення жертви. В англійському варіанті це звучить як victim blaming, тобто ми кажемо людині, що ти сама винна в тому, що в тебе виник рак. Відбувається стигматизація таких пацієнтів, тобто якщо людина довго хворіє, не виліковується, значить, ти погано працюєш над собою, значить, ти до сих пір не можеш подолати стрес, значить, ти все ж таки щиро не пробачила когось, тобто знову ж таки ти винна в тому, що з тобою відбувається. Рак – це сукупність дуже багатьох складних біологічних процесів, а не просто реакція на стрес чи якісь там придушені образи чи негативні думки.